Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу Selena розкриває карти. Зараз багато запитань щодо президентських виборів в Сполучених Штатах Америки. І <clears throat> зараз всі чекають, що буде далі. І я хотіла б подивитися після цих дебатів, де дуже погано виглядав Джозеф Байден. І в мене таке запитання, багато людей теж пишуть, хто ж таки з них має більше шансу стати президентом? Давайте подивимось такий розклад, ще буде декілька запитань. Хто зараз має більше шансів стати президентом Сполучених Штатів Америки? Верхній рядок — це буде Джозеф Байден, і нижній рядок — це буде Дональд Трамп. Хто зараз з кандидатів в президенти Америки має більше шансів стати новим президентом Америки, Сполучених Штатів Америки? Верхній ряд — це Джозеф Байден, нижній ряд — це Дональд Трамп. Хто має більше шансів, Джозеф Байден чи Дональд Трамп? Хто має більше шансів стати президентом? Джозеф Байден чи Дональд Трамп? Так, дивимося, що у нас для Байдена. Ну, вже майже все видно. Трамп. Ну, що ми бачимо про Джо Байдена? Він хворий. Так, він намагається одужати, він розуміє, що це його останній шанс, але, скоріш за все, знайдеться людина, яка з ним поговорить і, ну, нібито щось йому дасть зрозуміти. Що ми бачимо з Трампом? Ну, так, його мрія. Навіть на розкладі ми дивимося, що тут немає жодного старшого аркана, тут два старших аркана. Тобто він має більше шансів. Але в нього є якісь внутрішні теж такі, ну, як би може, якісь негаразди внутрішні. Він не дуже гарно почувається в себе всередині.
Тому, на перший погляд, ми бачимо, що у Трампа є гораздо <laughs> більше шансів, ніж у Джозефа Байдена. Тоді я б ще запитала ще, давай скажімо так, що допоможе Джо Байдену стати президентом Сполучених Штатів? Це ми виложимо одну картку. Ага, його підступність, його наглість. Це може бути навіть якесь залякування свого електорату. Отаке. А зараз ми подивимось, що завадить Трампу стати президентом Сполучених Штатів. О. А завадить все ж таки, ну, такий би мовити, здоровий глузд, розуміння, що країні треба залишатися в добробуті і лідером вільного світу. І це розуміння йому завадить. Хоча зараз у нього великий шанс. Чи можливо, що Трамп не стане президентом Сполучених Штатів Америки? Дивимось. Чи можливо, що Дональд Трамп не стане наступним президентом Сполучених Штатів Америки? Так, це можливо. Це можливо. І, мабуть, теж будуть якісь проблеми у нього зі здоров'ям. Або ця картка ще нам показує, що це можуть бути якісь, це може корупція, зрада і все таке інше, що, мабуть, щось накопають слідчі ще, чи будуть дуже-дуже весомі якісь аргументи у слідчих. Ось, і це буде на краще. Якщо він не стане президентом, це буде на краще. Тому що, знову-таки, багато якісь мутних таких речей в його біографії, такі сумнівні колаборації з кимось заради прибутку. Тобто є шанс, що він теж не стане президентом Сполучених Штатів Америки. Але ви бачите, яка ситуація дуже напружена, багато ще часу.
до виборів, і зміна може відбутися в будь-який момент. Тому ми ще будемо дивитися, мабуть, раз на місяць будемо дивитися, як міняється ситуація. Тобто, якщо є у вас якісь запитання, пишіть, буду рада відповісти. Дякую, що дивилися, дякую всім, хто допомагає каналу, всім, хто робить замовлення. Дякую, дякую. На все добре. Слава Україні! Слава ЗСУ!